Умовно, летить ракета, шахед, її можна перепрограмувати. От спуфінг – це така система, я би так сказав, маскування і фальсифікації під підробки даних. Це про те, що коли ви, наприклад, багато в нас якось в соцмережах про це говорилось, і хтось в певний момент бачив на своїх телефонах, що, що ви знаходитесь десь, я не знаю, в Білорусі, в Арабських Еміратах чи ще десь, в Криму, та, ну от приблизно так це, це, це пояснюється саме тим, що це в даний момент, в той момент, коли от ви таке бачите, це значить, що а, працює система протидії.
В Криму. Тобто, умовно, росіяни запрограмували шахед, щоб він вдарив кудись по території якогось стратегічного там чи оборонного підприємства в Києві.
А,
В момент, коли він летить, наші спеціалісти роблять джі пі ес-спуфінг, і він має кудись в ліс залетіти.
Ну, по суті, по суті, не то, що він кудись вліз, він просто виходить, залазить тобі, ну, тобто там є певне програмування, тобто спуфінг – це така система маскування під програму, тобто вона залазить всередину і починає збивати йому джі пі ес-дані, і, тобто, і працювати сама, тобто і садити його, і все інше. І це використовується доволі активно, та, і це росіян доволі, ну, якби вони відчули, що це проблема для них, тому вони теж почали перелаштовуватись.